Це відео про те, що робити, якщо ви не підтвердили українське водійське посвідчення. Це відео вже було у мене на каналі, але це було моє перше відео, і там було дуже багато води. Наразі, по суті, у вас є декілька кроків. Перше. Мій досвід стосується кантону Цюріх, тому якщо це не відповідає тому, як відбувається це в вашому кантоні, то вже як є. <laughs> Вам треба розбиратися самостійно. Ну і друге, якщо у вас посвідчення фури і прицепи, то це теж вас не стосується, все це відео. А це для звичайних людей, у яких мотоцикл і машина. Це мій досвід, як я не підтвердила українське посвідчення. Я провалила, і моя причина була в тому, що це була не моя машина, у мене було недостатньо досвіду, я досить сильно переживала, і всі ці фактори, плюс німецька мова, воно так досить, досить мене зжало. Тому я наробила помилок і була неуважною. Вже як є. Якщо вам здається, що після того нема життя, життя є, і воно навіть не настільки безмежно дороге, як всім здається. Тому що я дуже часто читаю коментарі серії «Ну, якщо ти не здав, то все, тепер ти платиш всі гроші світу». Це працює не так. Якби у вас не було українського посвідчення, вам би прийшлося все робити спочатку, це було б такі кроки. Ви берете, подаєте заяву, в якій у вас є папір, що ви пройшли першу допомогу, папір про те, що у вас все добре з очима, і на основі цього ви подаєтеся на теорію. По суті, все те ж саме, тільки очі у вас вже є, і перша допомога мені в Цюріху, так як в мене вже було водійське посвідчення українське, вони сказали, можна так, все, типу не треба здавати. Наразі тепер, читаючи різні чати, є там, де вони хочуть, є там, де люди такі, о, там воно не проходило. І люди, які нічого не робили. І без першої допомоги подавалися на теорію, і їх все одно приймали. Теорія, з теорією все просто, є аплікуха, яка точ-точ один в один. Якщо ви просто посидите пару днів, то цього буде достатньо, щоб ви підготувалися до самого тесту. Посилання на аплікуху під відео. Проблема з цією аплікухою в тому, що вона бере вашу мову, яка у вас мова телефону. Тому якщо це українська або російська, вона може запропонувати вам румунську. Щось таке, хтось писав про проблеми, але тим не менш таких аплікацій вже декілька, і по суті будь-яка з них, яка може підготувати вас до тесту, вам підходить. В принципі, вони всі повторюють одне те ж саме, база спільна, тому питання одні й ті ж самі. У мене були абсолютно ті ж самі питання на теорії, як і в аплікації. Ніякої різниці. Може там, я не знаю, перше було друге, четверте стало першим, але суть одна та ж сама. Після того, як ви здали теорію, вам дають цей Водійське посвідчення тимчасово на 2 роки. Протягом цих 2 років вам треба прослухати лекцію і вам треба податися знов на практичний екзамен. На відміну від тих, у кого немає українського посвідчення, у вас немає ніяких зобов'язань в тому, що ви маєте проїздити з інструктором якусь кількість годин. Якщо ви не проїздите, це нікого не хвилює, це має хвилювати тільки вас і якість вашої здачі. З приводу лекції. Значить, там дві опції. Або одна дуже дорога, якщо ви хочете прослухати лекцію англійською мовою, або дуже дешева, звичайно, німецькою мовою, швейцарською німецькою мовою. Я вирішила написати усім дешевим навколо мене, хто читає ту лекцію, і моє письмо було із серії типу: у мене вже були водійські посвідчення, я все розумію, бла-бла-бла, у мене є досвід, у мене є школа, але я там провалила, не дуже добре у мене з німецькою мовою, можна я просто прийду послухаю. І мені хтось написав: ні, треба приймати участь, хтось написав, типу, да, приходь, чел пробив мене по базі, перевірив, що у мене не здача, і взагалі не чіпав мене весь цей час. Я просто прослухала 8 годин. <laughs> 8 годин швейцарське, німецьке, це мої улюблені 8 годин. Вот. І мене відмітили в тому, що типу, я прослухала ці лекції. Після цієї прослухання цієї лекції можна йти і ще 3 рази здавати практичне. Вони досить м'яко до вас відносяться, якщо ви пройшли всю цю процедуру і повернулися знову здавати. Чи брала я інструктора? Так, брала, тому що я, маючи от таку проблему, як нездачу, першу, саму глобальну, яка до цього всього привела і до цього відео, зрозуміла, що було б непогано підтягнути це на певний рівень, щоб мені не було некомфортно. Я здавала на електромашині мого інструктора, інструктор мені достався офігенний. Я проїздила з ним, мені здається, десь 6 разів, і цього було абсолютно достатньо, щоб покрити всі мої проблеми. Але теж питання, наскільки багато у вас проблем в плані вождіння. Я на свою першу поїздку мала, мені здається, там 2 роки досвіду, тому... А ще дуже часте питання з приводу того, чи віддають українські права. У більшості випадків, і це залежить від кантону, вони клеять стікер, що не можна використовувати ці водійські права по Швейцарії, і віддають. Але хтось писав, що десь не віддають, тому все, не знаю. <laughs> З того моменту, як я робила перше відео, Швейцарія дуже сильно адаптувалася під те, як працює система з українцями, тому, ну, плюс всякі фішечки українські, хто як спілкується, хто як себе проявляє, тому це вже зараз на рельсах, я б сказала. Тому, якщо ви не підтвердили, то глобально нічого страшного, просто ви виконуєте ці речі покроково, і все у вас буде, це не страшно. Ну і окрім того, типу, на момент, коли я писала своє перше відео, таких людей, як я, було 2-3 людини. <laughs> Зараз людей, які не підтвердили, перездали, знов здали теорію, теорію здали з третього разу, а теорію можна здавати скільки ви хочете. Багато. Тому, ну, все, вже нема сенсу себе відмовляти і казати, я не можу. Вже стільки людей через це не можу зробили, що у вас точно вийде.